Вечір. На продаж сьогодні будуть запчастини до культиваторів, гідроциліндри, тиски, цепки, диски, лапи. Все розкажу. Все розкажу да покажу. Розпочнемо з редукторів. Редуктор так 500 гривень. Передаточний 1 до 75. На 36 зубів зірка. Це з нього вона стояла. Такий стан. 500 гривень. Цей редуктор 1 до 48 я нарахував. Тут по центрам 11. Такий стан у нього. Мастила в ньому, пробку відкривав, немає. Ну, крутиться. 500 гривень. Такий редуктор 1600. Оберти дивіться, тут шпонка, тут он помітив. Шпонка дійшла, як бачите. Тут ще не дійшло. Мастило тече, дивіться, яке в ньому. Такий стан. Сколів тріщин не виявив. 1600 гривень. Далі картоплю повинно вже всі копати. Зладнали всю техніку, дивіться, зірка 350, беушна 300. Дві нові зі складу забирав 400 гривень одна. Хто забере парою, за 700 віддам. Все нове. Компресор 500. Такий стан. 500 гривень. Далі зі складу привіз 20 штук таких, розміри тут 9, нові прижими. 400 гривень за 20 штук. 14 штук таких. Розміри тут 7,5 см по центрам. 250 гривень. Нове на косарку теж зі складу 600 гривень. Такий стан. В кого там варена, купуємо. Маркування таке. Далі нові ножі теж зі складу. 300 гривень. Ширина 11,5 см, 64,5 см довжина, товщина 10. З напайкою. Нове не стояло. Маю 11 штук таких. Хто візьме всі, з ціною вирішив. Далі такі нові лапи теж зі складу. Тут 40, тут 41, тут по центрам 52 я наміряв. 450 гривень. В наявності 7 штук. Далі беушнів такі. За цей весь комплект це під малий квадрат, під культиватор, як бачите. За цей весь комплект, дивіться, тут такого стану. 450 гривень. Оце за 6 штук. Далі диски.
Товщина, вага 4 кг і отвори 250 гривень штука. Є кількість. Такі диски 365. Почали купувати на відрізні. 200 гривень. Підшипники всі крутяться. Відмінності між цим диском і цим диском, полувипуклий, як бачите. Тому що той диск переклепати все, потрібно відкручувати болти або зрубувати. А тут болт на 16 поставили, зняли його, вибили з цієї сторони, замінили і вперед. Ну, тут все крутиться. 360 діаметру, різні є, 200 гривень. Далі Greenplace по 180, 310. Ступички тут нема, це трішки більше, але теж Greenplace я ступичку знайду. 180 за штуку. Переходимо до огляду тисків. Такий малий, дивіться, 300 гривень. Тут щось підварене, ну вони працюють. Ці 250 теж працюють. Ліва різьба, як бачите. Такого стану. Домкрат, шаз. 5-тонний. Перевіряв. Забув шток, ну там все гарно, покажу. 650 гривень. Фото буде, покажу. Тиски такого плану. 8 см, 500 гривень. Немає гайки. Так все гарно. Слідів зварки немає. Далі штатив 350. Все крутиться, працює. Маркування таке, вон видно. Це, мабуть, під дрель кріплення. Все тут гарно. Металева, все тут крутиться теж. Такий стан. 350 гривень. Гак такого. Гак, маркування таке, 250 гривень. Трос сюди заправляємо, тут клинок. Далі тиски. 2000 гривень, 2000 гривень, 2000 гривень. Ці 1900. Стан такий. З поворотною все крутиться. Не було цієї пластини, зробив, поставив. 2000 гривень. Резинку дам. І в цій штуки не було, теж зробив, щоб були комплектні. Резинка в наявності. Далі. Губка 12,5 см. Ці теж такі самі. Ці тиски. Пройдуть, не пройдуть, бо важать 3200. Не скажу. Такий стан. Це з поворотною. 75 рік. 2000 гривень. Губка 12 см. Тут ця теж 12 см. 1900 гривень.
Теж вони в кінці трішки приклинюють. Я думаю, розробити можна такий стан. Зажимається і пішло туго. Ну, жметься. 1900 такого стану. 71 рік. Далі диски. Пара 1100. Шпилькові. Ця ступиця на них стає. Сюди показуємо, щоб люди бачили. Хто візьме два диски і ступицю за 600, віддам за 1600. Фаркоп такого плану. Тут болтів не було, резиновий демпфер всередині, він цілий, все гарно. По фаркопу видно, що він нічого такого тяжкого. Бачите, не розбите нічого. Пару прицепів, яких відтягнув. 800 гривень. Циліндри 700 гривень. Параметри його є, шток гарний. Цей циліндр 600 гривень. Тут 6,30, діаметр 25. По штокові оце одне місце проблемне. Далі цей 500 гривень. По штокові, ось дивіться, тут є. Тут шток нормальний, 500 гривень. Шток 20 мм, вихід штоку 25 см, гільза по наружі 47. Тут 26 стоїть, гільза, шток такого стану. Тут заварене. 500. Цей шток 28 мм, вихід штоку 16 см, 500 гривень, тут 25, отвір, тут 25, тут 20,5 різьба. Мастило було чисте. Ну, по штокові, бачите, трішки є, але воно не береться. Хром, значить, починає. Ціна його 500 гривень. І цей малюк, шток 28 мм, вихід шток 4 см, 400 гривень, різьба 20,5. Такий в нього хід. Тут по 25. Далі до культиватора. 350 гривень за 5 штук. Бритви такого плану. Потім оце залишок з фрезерного. Оце нове. Решту вже розібрали. Скільки було, люди купують, тому що знають, яка на їх ціна. Цих залишилось 3 штуки. Цих залишилось, скільки тут? 3, 6, 9 штук. Ну і ці беушні. Я б не сказав, що вони такі беушні. За 11 штук 350 гривень. Вони мені, може, трішки поробили. Ну, ціна шара. У кого є фрезерний, той розуміє, скільки вони вартують зараз нові. І це якість ще та, тих часів. За ці ножі за 8 штук 600 гривень. Це все нове зі складу. Серпи такі. Цей беушний, дивіться, насічка яка. Цей новий.
За два 250 гривень. Коса такого плану. 200 гривень, 79 рік, по-моєму, чи 78 дев'яточка. Такий стан, клепати, дай клепати. Працювати вона буде, дай буде. 200 гривень. Цепки такого плану. Тут їх загальна, цей товщина 15, метра 30, метра 36, 98 сантиметрів. І цей метр 75. Разом 5,3 метри і 800 гривень. Такий цеп я продаю по 150 гривень. Страшного нема нічого по ньому. Оце сліди, воно не наскрізь. Були приварені в такі планки. На відправку я відріжу. За цей цеп 800 гривень. За всі куски. Цеп такого плану. <clears throat> Товщина 13 мм, довжина 6 метрів, одним куском. 1200 гривень за цей весь цеп. Дякую за увагу, до побачення.